Покладається функція підвищення обізнаності населення про причини, ймовірні ризики та наслідки торгівлі людьми не тільки для особи, яка постраждає, а в тому числі для його близького оточення, для родичів і інших. Крім цього, сьогодні на засіданні Ради ми розглянемо питання щодо проблем гендерної рівності. Гендерна справедливість передбачає чесність при розподілі обов'язків між чоловіками і жінками. Зокрема, ви знаєте, останній закон про вибори до місцевих органів влади передбачав 30% фактор представництва жінок. Єдине, що інші механізми не дали можливість реалізувати цьому фактору. Ну, якщо брати на сьогоднішній момент верхівку обласної влади, то можу з певністю сказати, що тут 100% збережено гендерний паритет. Очільники обласної адміністрації чоловіки, очільники обласної ради жінки. Тому в нашій області як ніде зберігається в органах влади. Є відповідна державна програма забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2016 року. Одним із активних учасників є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, їхні структурні підрозділи в районах і містах і спільно з громадськими організаціями. Зокрема, на Черкащині зареєстровано 13 жіночих організацій, які є активними. Серед них «Славія», Спілка жінок України, Черкаський жіночий центр і низка завдань і низка заходів, які вони реалізують, пов'язані з роз'ясненням питання гендерної рівності, сприяння адаптації жінок до нових економічних умов. Звичайно, сьогодні під час розгляду питань як протидії торгівлі людьми, так і щодо рівності жінок і чоловіків, з одного боку, хотілося б почути аналіз ситуації, зробленого на сьогодні, і так само плани, бажано побільше конкретики, що ми плануємо робити надалі, як в законодавчому полі, так і в частині ініціатив і органів влади, і громадськості. І від себе можу сказати, і от Сергій Анатолійович підтвердить, що та і Оксана Іванівна, Олег Іванович, що у нас протягом останнього періоду позитивно налагоджений механізм співпраці з громадськістю. Це і в частині захисту прав учасників АТО, членів їх сімей, допомога, реабілітація, так само робота з переселенцями. І сам факт того, що стратегія розвитку області до 2020 року складена в тому числі з пропозицій представників громадських організацій, фахівців в кожній сфері, говорить про те, що на сьогодні влада розробляє і діє не, як раніше було, влада для влади, а саме з підходів необхідності різних груп населення, різних категорій, і так і створюються нормативні документи.